Відключення теплопостачання через аварію при 15 градусах морозу та ризик втрати обладнання, реактивів і реагентів, які не допускають зниження температурного режиму. Цими вихідними Чернівецький обласний центр служби крові опинився у надзвичайній ситуації. Як завдяки спільним зусиллям міських комунальних служб та небайдужих вдалося врятувати критично важливу установу. Дивіться далі у сюжеті моєї колеги.
Вдень з успіхом подолали критичну ситуацію з нестачею крові третьої негативної групи для одразу шістьох пацієнтів, а вже ввечері опинилися перед загрозою повного колапсу роботи установи через припинення теплопостачання. Минулої п'ятниці під кінець дня Чернівецькому обласному центру служби крові перекрили подачу гарячої води, аби знайти ймовірний витік у тепломережі, який міг спричинити падіння тиску у котельні.
Ця котельня постачає тепло в чотири установи. І методом відбору по черзі відключали кожен заклад. І тільки під час відключення, це ми останні були четверті вже вечором, під час відключення нашого закладу і знов, коли включили, почав падати тиск. І вони зрозуміли, що десь втрати йдуть води, але в нас були сухі коридори, в нас сухі приміщення, в нас сухі підвали були, нічого видимого не було видно. Ми люки передивилися скрізь, тобто де куди воно може йти, тим більше це вода, яка має 60 градусів, тобто це гаряча вода, і якщо її десь при контакті з холодним повітрям, вона би давала випаровування.
Пані Анжеліка каже, обладнання необхідне для роботи Центру служби крові, різноманітні реагенти та реактиви вимагають постійного температурного контролю і критичне зниження температури в приміщеннях через відключення теплопостачання могло б обернутися катастрофою.
Ну, у нас є обладнання для тестування донорської крові, це аналізатори. У нас є обладнання для переробки донорської крові. Тобто все обладнання, а особливо гемакони, реагенти, реактиви, вони не допускають зниження температури. Тобто є оптимальна температура, при якій це зберігається. І друге, це ще потрібно комфортні умови для донора, щоб людям було тепло, щоб вони могли здавати кров. А в результаті ми знаємо, що донорство – це наш захист, тому що на лінію зіткнення при потребі для ЗСУ ми відправляємо велику кількість, тому ми повинні функціонувати.
Ситуація ставала критичною і потребувала негайного вирішення, адже затримка була б надто небезпечною.
Мінус 15 на вулиці, якщо навіть на декілька днів призупинити теплопостачання, це може призвести до замерзання труб, які можуть почати працювати вже виключно, коли температурний режим повітря він стане значно вищий. Відповідно, ми зверталися і до керівництва міста, і до облдержадміністрації про повне сприяння, і щоб Якомога швидше прийшли бригади для того, щоб усунути проблеми.
Аби знайти місце прориву на внутрішній мережі Центру служби крові, дві бригади теплокомуненерго працювали упродовж всієї суботи при 15-градусному морозі. До роботи залучили і працівників водоканалу.
Хочу окремо подякувати Чернівці Теплокомуненерго. Вони цілий день шукали прорив. Насправді так і витоку не знайшли в приміщенні центрів крові, але посприяли тому, щоб можливо забезпечити теплопостачанням тільки ті необхідні приміщення і кабінети, які необхідні першочергово дотриматись температурного режиму.
Як розповідає пані Анжеліка, повністю усунути проблему можна буде лише після завершення опалювального періоду. Втім, наразі функціонування медичної установи поступово налагоджують.
Ну, зараз ми дивимося, де є повітря ще в трубах, але вже такими своїми діями десь відігріваємо якісь труби. Ну, в принципі, все, що можна було зробити, радикально було зроблено. А все решта, що буде потрібно продовжувати, це вже навесні, коли закінчиться опалювальний період, коли вже спуститься вода з системи, лише тоді можна буде щось робити. При наповненій системі ми нічого, на жаль, не можемо робити.
Тож наразі з кризовою ситуацією вдалося впоратися, а все завдяки швидкій реакції та згуртованій праці усіх, хто розуміє, наскільки важливою є під час війни безперебійна робота Центру служби крові.
Я дуже вдячна всім, хто прийшов і в свій вільний робочий день працювали всі до ночі, до виправлення тої ситуації. Тому дуже дружно всі спільними зусиллями вдалося це все вирішити. Я рахую, що я як керівник зробила все, що було в моїх силах, завдяки тому, що ми разом, вчасно ми про це повідомили і разом це все вдалося зробити.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.